23 жовтня у шоколадному будинку відбулося урочисте закриття культурологічного проекту «Культура, освіта, духовність». Форум дав можливість талановитим художникам, композиторам, архітекторам та журналістам представити свої роботи для широкого загалу. Метою заходу було нагородити учасників форуму, які взяли на себе всю організацію проекту.
Награждение участников нашего культурологического проекта «Культура, образование, духовность», которые приняли на себя всю тяжелую ношу по организации этого процесса.
Також організатори нагородили діячів культури за вагомий внесок у наш духовний розвиток.
Хорошая идея, которая вот позволяет творческим людям как-то собираться, как-то вот проявлять себя, самореализовываться.
Так, з патріотичним настроєм завершилося закриття культурологічного проекту «Культура, освіта, духовність». Дещо сумно, але кожен з них знає, що вже в наступному році вони зустрінуться у тій же теплій компанії.